Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми знаходимося в місті Олександрія і ми знаходимося у внутрішньому дворику міського театру. Хто давно тут не був, можете подивитись, яку красу тут зробили. Нові газони, нові насадження. Такий осередок культури і навкруги дуже гарно. Поставили лавочки. В театрі, до речі, проходять вистави, концерти. І тут таке місце, де можна комфортно зачекати. Екзотичні дерева, насадження. Сьогодні у нас холодно, березень, але вночі було мінус три. Зранку йшов дрібний сухий сніг. Ну, зрозуміло, що його вітром оцим, який зараз дме, знесло. В театрі зробили ремонт і знаружи, і внутрі. Внутрі там є відео на каналі, можете полистати, подивитись. Але буде нагода, я зніму більш, більший обзор. Перед театром так називаємий театральний сквер. Поки що він в такому стані, як і був. Але думаю, що до нього теж дійдуть руки. Такий осередок культури в місті Олександрія. Е, взимку на площі центральній ялинку не ставлять, прикрашають оце дерево живе, яке височенне. Такі фотозони тут різні. Там були букви двадцять двадцять п'ять. Цього року, минулого року другі були цифри, вірніше. Іноді, мабуть, і тут концерти проходять. Зараз нема часу, якщо чесно, на них ходити, на ці концерти. Але бачимо сцену стаціонарно, мабуть, там і якась кришка невеличка. А тут був будиночок якийсь одноповерховий, була студія звукозапису, потім незрозуміло що. Так вона валилась, потім згоріла, завалили і вирішили зробити на її місці просто сцену. Така доволі велика площа на цій сцені. А це, це вийшов директор. Подивитись, хто тут щось знімає. От таке місце гарне.
Тільки що підходив до мене директор, цікавився, з якою метою я знімаю. Ну, знімаю з метою показати Україну, Олександрію, яка вона є. От такі тут кіоски е, на зимові свята тут продають різні смаколики. Заборчик, бачите, річка Березівка, яка впадає в цьому місці в Інгулець. Недавно, ще неділю назад тут був лід. Сиділи рибаки. На жаль, не було в мене часу походити, поцікавитись, як рибалка. Ну, от така, така краса, бачите, з цієї сторони. Всім гарного дня. Дякуючи Збройним силам України, маємо змогу знімати, маємо змогу вам показувати, а вам дивитись це відео. Ну, Олександрія таке місце, яке старається зберегти щось, примножити по можливості. Я так думаю, тут меценати допомагали. Щось, звісно, із бюджету було. Не знаю, не буду казати. Всім гарного дня. До побачення. Ставте лайки, репости, кому сподобалось. Рекомендуйте відео іншим. Пишіть в коментарях, які локації в місті Олександрії вам ще зняти. Якщо можна буде, то я їх зніму. Всім до побачення.